Мені однаково, чи буду жити в Україні, чи, ні, чи хто згадає, чи забуде В снігу на чужині Однаковісінько мені, в Неволі вирізмеш чужими, неоплаканий оплаканий своїми. Волі плачучи, і було. все з собою заберу. Малого сліду, не полишу нашій славній Україні, нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином не скаже синові, молись молися, сину за Україну його заможені однаково, Чи буде син молитися, чи ні? Та не однаково мені, як Україну, Злі люди присплять лукаві і вогні. Її окраденою збурять, ох, неоднаково однаково мені.